У мене робоча не горюча є.
триста маневр.
Ночниками? Вночі теж?
Просто висоти близькі, там метр, два, три, п'ять. Ми виконуємо бойові завдання на знищення ворожої техніки, ворожих живого, ну, особового складу противника. Працюємо з кабрирування, з віддалення, на якому нас не дістають противники своїми засобами П З Р К. Міша, теж будеш в цьому, тільки без кам-, без... Кожен раз риск від своїх. У нас, у нас постійно де наступи наш, їхній, і обстановка міняється постійно, виконуємо завдання. Воно, з початку повномасштабного вторгнення кожен день як, не знаю, як сказати, як все по-новому, бо поміняються позиції, приходиться готуватися все по-іншому і все по-різному. Багато що можна, є що розказати, но шістсот.
Маєш номера піста?